Я хочу вам нагадати про той ранок, коли в Жилянську 116А влетів дрон «Шахід». І нагадати вам наслідки цього влітання.
Дом находится не в аварийном состоянии, он вообще не пригоден даже для восстановления.
Там, де колись були спальня та кухня, тепер руїни, стіни, дах та перекриття обвалились.
От дивіться, цікава історія.
Жорстоко.
Голос за кадром. Я навмисно відрізала цього дядьку. Різні сюжети телебачення не випускало. Дім непридатен для відбудови. Але на зараз який фактаж, як Вася відмотав відео минулої програми, що ми маємо? Дрон пошкодив 5 квартир на Жилянській 116А. Фундамент цілий. Людям на зараз запропонували переїхати чорті куди. А от куди саме і чому в окремих медіа показують, що дом нереально відновити, відповідь на ці питання безпосередньо вже зараз нарила і знає мешканка цього будинку Тетяна Махрінська. Вона з нами на зв'язку. Таню, ми вас вітаємо.
Доброго дня.
Танюш, я хочу, щоб ви додали до деталей, яких додала я, але спочатку давайте так. Чоловік і голос за кадром, він же не правду ви, що будинок геть не відновити?
Неправду.
Неправий.
Його можна відновити.
Фундамент цілий, тобто та інформація, яку маю я, я права, так?
Так.
Чому розганяється інформація про те, що будинок не відновити, і де вам запропонували жити, і про скільки мешканців йдеться?
Дивіться, це старий будинок і в ньому всього 16 квартир, тобто нас є небагато. І пошкоджено тільки 5 з них, навіть 4,5, одна наполовину пошкоджена. А фундамент стоїть, і будинок можна відбудувати і залишити в такому стані, який він був до цього. Він простояв більше, ніж 120 років. Зараз нам не запропонували на тимчасове житло. Ми проживаємо всі, хто де може, хто в друзів, хто в знайомих, ну, хто де.
Тепер дивіться, рухаємося далі. Я натрапила на пост депутатки Київради Ксенії Семенової. Вона у нас була нещодавно і в програмі. Мені подобається, як вона тримає руку на пульсі життя міста. І вона написала, для чого робити ОСББ в старих історичних будинках. Маєте відповідь. Ціна землі в центрі дуже дорога, хоча люди почали писати, та й на Лівобережному Києві, на Лівобережці коштує стільки ж квартири нові.
І по факту зараз вас просто витісняють з цієї землі, розповсюджуючи ось цю думку про те, що неможливо відновити, викидають вас кудись на узбіччя, а далі якось воно все заплутається і, можливо, там збудують якийсь хмарочосик вже не на 16 ваших квартир, з яких 11 на зараз цілі, це дуже важливий момент. Ну, а щось таке збудують, а ви там на лівобережці десь і застрягнете. Які кроки ви зараз робили? І давайте так, ви розбираєтеся зараз в законодавстві. У вас там немає ОСББ, у вас немає об'єднання мешканців багатоквартирного будинку, правильно?
Правильно.
У мене будинок теж неподалік від вашого, теж на 24 квартири. І у нас теж немає ані ОСББ, ані об'єднання багатоквартирного будинку. Я колись намагалася розібратися в тому, як це. Я зрозуміла, що це купа часу, треба просто ніде не працювати півроку, щоб цим зайнятися. І, по-друге, це не має сенсу, тому що наші будинки старі. Далі, як ви збираєтеся рухатися і хто вам що в очі казав, а хто казав поза очі?
Багато чого нам сказали, але ми почали рухатись в своєму напрямку. Ми мешканцями об'єдналися в ініціативну групу і зараз намагаємось створити ОСББ, щоб <clears throat> далі вести переговори з владою про те, що ми хочемо відбудувати свій будинок.
Слово, пробачте, уточнюю, можна робити ОСББ?
Так, можна. Створенням ОСББ у нас займаються юристи і адвокати. В кожної квартири є свій юрист, вони теж всі працюють, там домовляються, як це краще, швидше і правильно зробити, щоб в нас був якийсь свій такий захист, тому що нас дійсно хочуть швидко витіснити з будинку, переселити десь, <clears throat> вибачте, на Поліську, це дуже далеко від центру, це зовсім не те, це 24-й чи 23-й поверх квартири, де все на електриці, а як ви розумієте, зараз з електрикою в нас трошки скрутні часи, і тому ніхто не погодився на квартиру, а щодо компенсації, яку нам мали запропонувати, ще не виходили на зв'язок, скільки і як це має бути. Але в нас питання, чому прямо 17 числа, коли дрон влучив, вже був висновок, що будинок аварійний настільки, що його потрібно знести.
В смислі, зачекайте, це в який день? Прям в день влучання відразу висновок був?
Прямо в день влучання були виступи, які я сама бачила по телевізору, де і мер міста, і інші люди казали, що будинок треба знести, він не підлягає відбудові.
Це цікаво, Таню, це цікавий момент. А що це за експрес-метод оцінки? Тут ми, буває, експертну думку очікуємо місяцями, а тут випав, влучив дрон і відразу за годину оцінка.
Місяцями, а то й роками.
Боже, які покидьки люди, які отак роблять, ви розумієте? Добре, рухаємося далі. А вам, хоча б я так приблизно зрозуміти, яку компенсацію запропонували? І от виходячи з вашої території, скільки у вас квадратів квартира І там на цій станції, ну, неподалік від метро, запропонували який метраж?
Дивіться, в мене квартира 60 квадратів, двохкімнатна, з потолками 4 метри. Да? Як ви розумієте, старий будинок дуже просторий. Те, що нам запропонували на Поліській, це квадратний метр на квадратний метр, <clears throat> але це зовсім інші квадратні метри, тому що там...
Але мені цікаво було, не мені ж пропонували, цікаво, що зараз пропонують в обмін на старі будинки з 4-метровими стінами і стелями. Зрозуміло. Тепер рухаємося далі. На зараз ви створюєте ОСББ, тобто ви точно знаєте, що заднім числом можна зробити. Ви сказали 16 квартир. Мешканці всіх квартир не поїхали з Києва і долучилися до процесу. Бо
Так, всі тут і всі готові цим займатися.
грати. Ще раз?
Всі тут в Києві, всі готові займатися цим.
Я зрозуміла. Ще які моменти вас бентежать? Тобто, коли ви утворите ОСББ, земля під будинком, вона точно буде ваша. У вас же там поруч вже інші будинки тісно прилягають. У вас там навіть прибудинкової території там з дульки ніс лишився.
Так, юридично ми сподіваємося, що це буде вже наша якби земля, з якою ми можемо залишитись і як це, починати перемовини по відбудові нашого будинку. <clears throat> Тобто тут є як плюс, що ми хочемо з владою говорити про те, як це можна зробити, яким шляхом, або, можливо, влада знає, яким шляхом це можна нам зробити. Ми готові до спілкування, ми готові до якихось перемовин і навіть допомоги, якщо потрібно від мешканців щось, ми готові надавати свою допомогу.
Так, тепер ще момент. А коли весь світ спостерігав за тим, як влітає дрон в ваш будинок, все одно, ви кажете, ми готові з владою говорити. Хтось з влади прийшов, особисто зібрав мешканців будинків і сказав, ну, тобто, от ті люди, які вам виділяли землю на лівому березі, вони якісь публічні чи ні? Це просто там якісь чиновники. А хтось з публічних прийшов і сказав, давайте будемо діяти отак.
Ні, до нас публічно ніхто не приходив. В перший чи в другий день нас зібрав Поповцев, це з Шевченківської адміністрації Олександр, і були такі збори, типу, що кому потрібно. Коли ми сказали, що кому потрібно, на цьому все закінчилось. Нам дали 2 чи 3 рази допомогу продуктову в соцзахисту і допомогу фінансову, це була благодійна компанія «Актіт», нам надали, і все, на цьому все закінчилось. 26 жовтня нас зібрали в на Богдана Хмельницького, 42, це будівництво. Нас зібрали, щоб сказати, що в них є звіт про те, що будинок аварійний, і виступав не поп, я не пам'ятаю ініціали, був Черздюк Олег, і був Поповцев, і Работнік. Це всі якби представники влади, які нам сказали, що у вас є два шляхи: або ви переселяєтесь на Поліську, або якщо ви не хочете, ви можете там отримати якусь компенсацію. Але на моменті, коли нам показували квартири на Поліській, сказали, що це буде договір міни, а як ви знаєте, договір міни не має ніякої юридичної сили, ну, такої як право власності на квартиру зараз на Жилянській. Тому ми з'їздили, ми побачили ті квартири, які нам пропонують, але ми не погодились. І надалі все затихло, з нами перестали вести якісь перемовини. Коли ми звертаємося в ШРДА, нам кажуть, в нас немає списка постраждалих, ідіть в КМДА. Коли ми йдемо в КМДА, нам кажуть, ідіть в ШРДА. Коли ми приходимо в будівництво, нас теж кудись відправляють. І на цьому все.
Ви мене зараз дивуєте. Я то думала, слухайте, якщо ролик, ну принаймні, який облетів весь світ, то хоча б знайдуться якісь депутати, які захочуть попіаритися. Але я зрозуміла, що народні депутати, вони готові піаритися, напевне, на гуманітарці, приїжджаючи в Херсон, фотографуючись біля стели. Але робити якісь конкретні речі і надавати своїх юристів у депутатів вже як мінімум, для яких зараз просто золота ера піару. Ну, як мінімум, у них є юристи, які як мінімум могли б вам просто сказати, наш юрист допоможе вам оформити це ОСББ. Ну це ж така марудна справа. Ясно, що добре, що у вас в будинку юристи.
Та не просто, це хоч один депутат просто бере за руку групу цих людей і каже, так, а ну давайте разом підемо по інстанціям.
Да, да. Угу.
Тобто все, він зірка номер один. Тобто ти будеш депутатом і на наступну каденцію. Просто сам це будеш висувати, тобі не треба буде ні з цих список партійний, нічого не потрібно. Просто допоможи людям, піди, пройдись по інстанціям. Інша справа, коли люди приходять самі, а тут гоп, народний депутат каже, так, а ну, ребята, покажіть, що тут у вас.
І це дивна історія, якщо ми говоримо про Київ, Таню, ми, зрозуміло, отримали від вас цю інформацію, дайте трошки так монологами позаймаємося. Для мене дивна історія оце, яку ми зараз окреслили, а друга історія, ну в Києві не так багато будинків житлових постраждало. Тобто можна було навіть визначити, закріпити за якоюсь там благодійною організацією, за якимось політиком, домовитися особисто меру і сказати, візьми цей кейс, роби, розробляй в режимі реаліті-шоу цю історію у себе навіть на Фейсбуці. Та ми б її читали і аплодували людині, навіть якщо б до цього вона була, ну, якоюсь не дуже нам до вподоби.
Тобто це просто звернення до усіх депутатів. Зверніть увагу на Жилянську 116а. Люди самі ходять, оббивають пороги, лишившись без житла, створюючи ОСББ, але далі вони не знають, в який спосіб діяти. Візьміть цих людей, зігрійте їх своєю увагою, раз у нас в дідька немає зараз електрики, і ми будемо мерзнути взимку. Тобто можна вижити, я не знаю, в холодних квартирах, але коли у тебе немає квартири, то як то ти виживеш? Таня, я дякую, що ви вийшли на зв'язок. І знаєте, який момент, який ще я теж не ретельно не довивчала, але в квітні, коли почалися такі руйнації скрізь по Україні, був такий законопроект 7198, зараз точно скажу, один такий законопроект, яким мало бути відшкодовано житло українцям. А потім, да, 7198, а потім все повернуло так, що до другого читання там несли стільки правок, по якому українцям, у яких зруйноване житло, відшкодування призначається. Законопроект ще не проголосував. Знаєш скільки?
Скільки?
Тобто в квітні Верховна Рада все прописала, гарно відшкодовуємо там якісь. От стільки, Вася. І зараз цей законопроект поховали.
Ясно.
Тобто навіть на дулю ви претендувати зараз не можете. Ось така історія. Ніхто і не каже, що ясно, це форс-мажорна ситуація. Страховики зараз не хочуть страхувати навіть житло від таких випадків, як війна, наскільки я знаю. Але, Таню, добре, що ви погодилися вийти, добре, що ви боретеся активно. Ми запостимо вашу сторінку, я зараз кину в коментарі на Фейсбуці. Я хочу, як мінімум, щоб всі глядачі Ісландії підписалися на неї. Просто це буде така кількісна підтримка для вас.
Дякую.
І далі будемо продовжувати стежити за вашою ситуацією. Ви, будь ласка, навіть проміжні якісь рішення чи проміжну бреханину, просто пишіть мені. І все, ми будемо періодично, щосереди о 12:30 її озвучувати.
Добре.
Дякую, що вийшли на зв'язок.